Михайло, які у нас перспективи покращення громадського контролю за державним реєстром виборців?
Ну, сьогодні ми, власне, будемо обговорювати, які у нас перспективи пов'язані з реєстром. І тут дуже багато тем ми збираємося обговорити, не тільки ну, публічний громадський контроль, а взагалі в якому напрямку розвиватись реєстр виборців. Реєстр – це така, ну, ніби така закрита досить структура, ну, не всі громадяни знають, чим він взагалі займається. Але це така, ну, умовно кажучи, електронна база, де найбільша на сьогоднішній день в Україні, ну, жодної бази більшої повної нема, яка може бути більше, ніж тільки місцем, де храняться, ну, дані про виборців. Є країни, і от ми будемо говорити сьогодні про досвід інших країн, де є, ну, по-перше, є реальний публічний контроль за реєстром виборців, на відміну від нашої країни. Є країни, де є електронне голосування, тобто можливість голосувати через інтернет, і це вирішує колосальну кількість проблем. Є країни, де голосування, ну, не тільки відбувається голосування за допомогою інтернету, а де ID-картка, та ж сама, за допомогою якої можна голосувати через інтернет, вона ж одночасно є <clears throat> ідентифікатором, тобто замінює там величезну кількість документів. Паспорт, водійські права, квиток читача, <clears throat> доступ до земельного кадастру, ну, до величезних кількості інформації, через яку можна платити через інтернет. Тобто це перспективи сервісу, такого електронного сервісу, який просто може змінити наше життя. Ну, якщо, звісно, його розвивати. А якщо не розвивати, залишити так, як є, ну, можна так ще досить довго, щоб воно так залишалося.
Як думаєте, для України це реально, щоб голосування відбувалося через інтернет?
Ну, я впевнений, що реально. Дивіться, значить, от як це робиться в Естонії. Ну, ми розуміємо, що в Естонії більш проникнення інтернету, але ж у них теж не голосують не всі. Якщо людина хоче, вона може голосувати через інтернет, ну, має бажання, там, чи специфіка роботи, там, чи інша якась ситуація, а може прийти особисто. Так само нам ніхто не заважає довгий час робити паралельно і голосування через інтернет, і паперове голосування. Тобто, ну, технічних перепон для цього немає жодних, фактично.
На вашу думку, протягом якого терміну ця ідея може реалізуватися?
Ну, я думаю, що реально це пара років.
Ага. Але ж можливі фальсифікації через інтернет?
Фальсифікації, мабуть, можливі в будь-який спосіб, але я думаю, що там це набагато важче. Ну, просто на порядок важче.
Через інтернет Але ж ви Наводили приклад інших країн європейських, але ж ви знаєте, Україна — це специфічна країна в плані виборів.
Важче, важче, набагато важче. Дорожче, важче.
Кожен намагається шукати шляхи цю систему ламати.
Ну, навіть зараз у нас вже, ну, от я виборами займаюся, наприклад, з 94-го року, професійно займаюся. І хто пам'ятає 90-ті роки, початок 2000-х, Ситуація, ну, от якщо ми будемо брати списки виборців, да? Ну, колись це робили взагалі органи місцевого самоврядування, а не Держреєстр. Ну, ситуація була жахлива просто. І кількість фальсифікацій, пов'язаних саме з списками виборців, була набагато більша. Тобто навіть в Україні ми можемо говорити про певний прогрес. Ну, і він суттєвий, насправді, цей прогрес. Але є куди розвиватися.
Ви думаєте, після Революції Гідності ось якось менше депутатів хотітимуть зробити фальсифікацію?
Я думаю, що кількість людей, які хочуть зробити фальсифікацію, вона не зменшується. <laughs> Зменшуються можливості. От ми говоримо про те, що влада поступово, дуже повільно, але все ж таки стає більш прозорою. Да? Тут яка небезпека? Дуже велика є кількість людей, ну, зараз у нас, наприклад, які мріють про, ну, те, що влада має бути така дуже міцна, сильна рука, тобто, ну, концентрація влади в одних руках. Ну і ніби така ідея, що от має бути там от, ну, добрий цар, мовно кажучи, да? Там, добрий правитель. Ну, сама ідея це хибна є, да? Тому що нам треба розвивати колегіальні форми правління, а не просто, ну, надіятися на те, що хтось буде один добрий. І такі, фактично цей рух в сторону, ну, збільшення колегіальності, він іде. Тобто ми можемо говорити, що зараз жодна партія одна не контролює країну. Ми можемо там сперечатись там про недоліки і переваги там Блока Петра Порошенка там, чи Народного фронту, там комусь хтось більше подобається, там комусь Самопоміч подобається, але монополії зараз нема. І то є дуже важливо. Відсутність монополії на владу.
І до якого спільного знаменнику плануєте дійти сьогодні під час конференції?
Ну, я не думаю, що це буде якийсь спільний знаменник, тому що навряд чи з допомогою такого заходу, як круглий стіл, можна, ну, там, досягти там, ну, повного порозуміння. Але це обмін думками, це, ну, для нас, як організація, яка збирає інформацію про стан, ну, в цьому напрямку в країні, це думки людей з регіонів. Для нас це можливість потім сформулювати ці думки вже в вигляді конкретних законодавчих ініціатив і подати їх. Тобто це обмін інформацією, обмін думками скоріше.
І чи буде така конференція проведена на всеукраїнському рівні?
Ну, безперечно, буде.
Адже це мають обговорити українці. Це ж не тільки на регіональному.
Так. Ну, наше завдання громадської організації – це збір ідей і конкретне звернення до законодавця, до Верховної Ради з конкретними пропозиціями, що от може бути так, так і так. Зрозуміло, що громадська організація не може приймати закон, але бути суб'єктом громадської ініціативи, хоча б опосередковано через народних депутатів якихось, бо, ну, напряму ми не можемо бути суб'єктом законодавчої ініціативи. Але все одно, значить, опосередковано це можливо.
І ще питання з голосування через інтернет, це правильно я розумію? Це можна вдома сісти за комп'ютер і натиснути.
Ну так, навіть за смартфона. Ну, в Естонії так і робиться. Зайдіть на сайт Центральної виборчої комісії Естонії, подивіться, там є інструкції, як це робиться. За допомогою кодів. Ну, можна образно так порівняти, дещо так спрощено. Дуже багато хто користується зараз системою Приват24.
Щось подібне, тобто, ну, якщо ми можемо купити річ, ну, коштовну річ через інтернет, чому ми не можемо так само ідентифікувати особу, однозначно ідентифікувати, і зробити процедуру голосування? Це можливо технічно.
Це значно покращить сам процес і зручніше буде.
Так.
Дякую вам, ваше ім'я, прізвище і посаду.
Михайло Городок, експерт Центру підтримки громадських ініціатив.
Добре, дякую вам.
Будь ласка.